Подоляк у 23-му році.
Переговорів не буде в класичному сенсі цього слова. Буде ультимативні вимоги до Російської Федерації. Відразу на найвищому рівні. Ультимативні вимоги. І Росія їх прийме.
Подоляк, 25-й рік.
Ми готові до переговорів, але треба все ж таки прийти на переговори з реалістичними позиціями. Не з ультимативними вимогами, на яких наполягає Росія, а з реалістичними.
Занадто проукраїнський. Кіта Келлога усунули від переговорів на прохання Кремля, повідомляє Deutsche Welle. За даними NBC News, Путін вважає спецпредставника Трампа по Україні на Росії Кіта Келлога занадто проукраїнським. Тому Келлога усунули від переговорів щодо припинення війни. Київміськбуда. Не знаю наскільки, але точно Келлог більш проукраїнський, ніж Єрмак і Зеленський. Таке враження, що два шоумени Трамп і Зеленський свідомо чи ні грають сценарії КДБшника Путіна. Трамп заявляє, Україна вже знає, які території собі забере Росія. Пан Олекса коментує. Маленьке зауваження. Це Єрмак з Курдуплем знають і приховують це від українців.
Урядовий квартал знов забитий автозаками. Питаюся в охорони, а що ж то нас ганяли стільки Нацгвардії, поліції, автозаки такі, як для розгону мітингів використовуються. А виявляється, кажуть, що біля блокпоста, біля Верховної Ради має бути акція родин військовополонених і зниклих безвісти. Горе слуги, кого ви боїтеся? Про які там теракти чи загрози життю президента ви говорите? Це просто маразм відгороджуватись від людей, які втратили найрідніших на цій страшній московській війні. І замість того, щоб говорити з людьми, допомагати їм, відновлювати справедливість, ви відгороджуєтеся від родин з військовополонених і зниклих безвісти автозаками, щоби, не дай Бог, що, щоби вони не посміли вам сказати правду.
Віталій Портников написав ще в 19-му році. Виборець Зеленського хоче одного – спокійно й у добробуті жити в Україні без зайвого клопоту. Сам Володимир Зеленський хоче саме такою Україною керувати і красуватися під софітами в ролі слуги народу. Ігор Коломойський хоче просто багато грошей і повернути Приватбанк. Брати Шефіри хочуть продавати свої серіали в Росію, куди ж іще. Все це класичні бажання обивателів, незалежно від того, мають вони на рахунках мільярди, мільйони чи кілька тисяч гривень. А Володимир Путін хоче зовсім іншого.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
У нього вирішені питання з мільярдами, мільйонами, софітами та іншою дурнею. Йому не потрібен банк і серіалів він не знімає. Він хоче відновити російську державу в її природних кордонах, тобто в межах СРСР або Російської імперії, тобто з включенням всі кордони України. І він над цим працює.
И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
І нехай Володимир Зеленський навіть не намагається зрозуміти, навіщо Путіну це потрібно. Він ніколи цього не зрозуміє, ніякий Коломойський йому цього не пояснить, ніякі шефіри навіть не здогадаються. Людям, що живуть поза світом сутінкових фантазій диктаторів, вхід туди заборонений. Я і сам абсолютно не готовий пояснити Зеленському справжні причини бажань Путіна. Я просто розумію, що ці бажання є, і що більшість співгромадян російського президента їх поділяє. Тому з Путіним не можна домовитися про мир і не можна домовитися про гроші. Плювати він хотів на мир, на гроші, на Зеленського, на Коломойського, на серіали шефірів та інший дріб'язок. Він цар-визволитель. Він хоче звільнити нас від нас. Тому нам доведеться воювати або ж здаватися і погоджуватися на інкорпорацію до складу Росії. Ніякого іншого виходу немає. І так, з обранням Зеленського конфлікт може тільки посилитися з однієї простої причини. Український президент може тільки говорити про примус Росії до миру на зустрічах зі своїми західними колегами, а російський президент може примушувати Україну до миру без розмов, обстрілами, диверсіями, навіть новою війною і новими територіальними захопленнями. Для початку це потрібно просто зрозуміти. Зрозуміти Володимира Путіна і зрозуміти рівень своєї відповідальності. Адже з моменту інаугурації Зеленського відповідальність за кожне відібране життя, за кожну понівечену долю, за кожен зруйнований будинок лежить особисто на новому президенті України і на кожному, хто за нього проголосував. Попереджав про це Віталій Портников ще в 19-му році.
Взагалі Зеленський показує, що для нього пріоритети. Ми багато що пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо, як Зеленський сказав, що для нього важливіше будувати дороги, ніж вкладати гроші в армію за декілька днів до повномасштабного вторгнення. І це показує пріоритет. Інтереси держави було будувати армію, але автократам цікаво будувати велике крадівництво. Чим вони й займалися. А Зеленський разом з Гетманцевим обвалили українську економіку. Всі ж пам'ятають, що вони робили і роблять. Всі пам'ятають, як легалізували ігорний бізнес, куди зайшли росіяни. І про це, до речі, всі мовчали, коли ми казали про це. Мовчали ті посіпаки Банкової, які зараз бояться щось казати. Вони кажуть тільки тоді, коли господар дає дозвіл.
Павло Розенко. Трамп заявив, що проговорюються питання, кому які території відійдуть. Нагадаю, що в поганих мінських угодах було зафіксовано Донецька і Луганська області Україна, а російські війська мають бути виведені. І це підписано Росією. Така ж буде позиція зараз, правда?
В чому наша сила, що ми дуже принципові і ми, знаєте, від вітру не змінюємо позицію. І ще раз хочу чітко сказати, що При президенті Зеленському мінських домовленостей в тому вигляді, в якому вони були, Будапешту, який не дав нам жодних гарантій і так далі, не буде. Абсолютно чітка позиція.
Валерій Прозапас. Ми ніколи не допустимо Мінська 3 або Будапешта 2, заявляють на Банковій. А щоби довести серйозність своїх намірів, ми закупимо російське обладнання для АЕС. Ох вже цей зелений патріотизм.
Я не вважаю товаришів на Банковій клінічними ідіотами, на відміну від багатьох людей. Тому що люди, які вміють красти, вони точно не є ідіотами. Якось вони змогли перейти від кешу в біткоїни, та якось освоїли криптогаманці. Тобто, щонайменше, базова освіта в них є, і якийсь певний розвиток там, де вони хочуть, вони теж його мають. Проблема в тому, що в них єдина мета – це втриматися на своїх кріслах. Бо кожен день – це плюс. Це, до речі, колись пояснювали ключові функціонери ще й адміністрації Кучми, а потім Янукович, що нам важливо ще день простояти, бо цей день нам згенерує додаткові мільйони, а комусь навіть, можливо, і мільярди. Ну, в гривні, напевно, зараз, а не в доларах, як це було тоді. І тому я би не примітизував ситуацію. Вони чітко тягнуть час і намагаються вижити в цьому такому дедлоці, куди вони завели всю країну. Бо як би не була будь-яка війна, справедлива вона, несправедлива, це катастрофа для нації. Так, Путін напав. Але ми зробили все можливе на державному рівні, щоб ми були не готові до цієї війни. І щонайменше було декілька спроб, включно з недавньою, за рахунок інтересів України фактично отримати черговий компроміс, що сойдемося посерединки або просто перестанемо стріляти. Слава Богу, він поки що знову ж таки не вдалий, тому що Путіну, на превеликий жаль, він відчуває свої сили, він все ще йде вперед, і нам немає його як зупинити. Бо інакше, я думаю, що така здача вже би відбулася. В черговий раз. Як це було в Стамбулі, до речі. Як це було в Омані, до речі. Про це чомусь ми теж якось так швиденько забули. Так. І в цій ситуації мені здається, що в нас не буде простого рішення. Бо це хлопці, які не є просто кумедними, веселими, доброзичливими, там, дбають про українського солдата там, чи про українського громадянина. Вони давно на все забили, окрім самих себе. І вони будуть робити все можливе, щоб в цій ситуації вижити, а не піти у в'язницю, чи не бути десь повішеним на якомусь стовбі. Бо люди, які втратили своїх близьких на війні, вони нічого пробачати не будуть. Вони знають винуватців цього всього. Коли непідготовлений солдат кидали просто в безвісти.
І тут не про гроші, що якийсь олігарх втратив якийсь там статок. А тут йдеться про людське життя, яке не повернеш ніколи. Батька, сина, матері. Цих людей немає, тому що якийсь ідіот вирішив, що він може навчитися після обрання, як керувати державою. Ось чим це все навчання обернулося для всієї країни.
Курт Вуц. Коли в 19-му році їх запитали, ви за армію, мову, віру чи за війну, хаос, смерть та втрату територій під проводом російської буратіни, 73% обрали війну. Ну хоч поржали? Так, каже дід Піхто, ржать не думать. Валерій Прозапас. Тут місію завершено, оцінювати будемо пізніше. Російська Федерація вразлива, доведено практично. Бити її можна, головне, як завжди, не програти тил. А ось під'їхали новини тилу. Лисиця Кицюне. Хлопці приїздять в місто на своїх корчах, які тримаються на волонтерах і бачать нові автівки в поліції. Ось вони, державні пріоритети. Олексій Петров. І тільки уявіть, які ФСБшні флешки з часом почнуть передавати з Росії в українські суди з правдивими матеріалами на генералів, офіцерів, солдатів, сержантів, якщо вже не почали.